Деталі корупційних схем, які діяли в обласному територіальному управлінні Держгірпромнагляду за часів керівництва Юрія Бобра, оприлюднили активісти на зустрічі з губернатором Сидором Кізіним. За їх словами, ці схеми працюють досі, а корупціонерів пов'язує не тільки жага до наживи, але й родинні зв'язки.
Для того, щоб ці схеми працювали, треба, щоб свої люди були і в теруправлінні, і в експортно-технічному центрі. Тому, коли Бобер прийшов до управління, він не мог запустити ще всі ці схеми, тому що на керівній посаді в Д П Житомирський експортно-технічний центр, центр були не його люди. Коли він туди запустив своїх людей, тоді вже розпочалось. За останні два роки в експортно-технічному центрі і в територіальному управлінні Держгірпромнагляду вже працює, так сказати, сімейний подряд. Тож, тобто інспектори, які працюють в управлінні, це люди Бобра, а в експортно-технічному центрі працюють вже їх діти, їх жони, їх племінники.
Активісти переконують, керівництво Держгірпромнагляду прокручувало свої незаконні оборудки за допомогою працівників УБОПу та прокуратури, які ініціювали позапланові перевірки конкретних підприємств.
Коли дається ця заявка ілі з міліції, ілі з прокуратури, територіальне управління може виконувати внепланову перевірку. Непланово. Непланово може перевіряти, робитись навіть без попередження. Інспектор виїжджає на перевірку. Не хоче, щоб зупиняли, значить, там дається папірець, що треба чи налічка дати, або є такі так звані е, поплавки, які виписувались, на яких здійснювалось е, якась там, здійснювали перечислення, да, на якісь товари чи ще щось.
Після почутого Сидір Кізін обіцяв доповісти про ситуацію прем'єр-міністру Яценюку, а також заявив, що негайно розгляне питання щодо звільнення теперішнього керівництва Е Т Ц та обласного Держгірпромнагляду. Втім, губернатор просив не поспішати з висуненням кандидатів і обговорити це питання пізніше.
Давайте ми сьогодні, ви проінформували мене про конкретну роботу конкретних державних чиновників і обмежимося зараз. І не будемо перетворювати це зібрання на висунення кандидатів.
Під час зустрічі з губернатором активісти оприлюднили лише невелику частину інформації, а решту обіцяють надати правоохоронцям.